Вітаю, друзі! Agritechnica 2025, п'ятий день. Вирішив записати це відео, тому що вже є якийсь результат для підбиття підсумків. За ці 5 днів на український стенд в Ганновері прийшло більше 50 компаній з України. Що питають? Дуже цікавить наша новинка – це перевантажувач буряка. За ці дні ми маємо 5 попередніх контрактів на бурячні перегрузчики в сумі близько 9 одиниць. Також приходять, багато питають про бочки. Законтрактовано вже близько 8 одиниць бочок під органіку, а також 3 бочки для розмішування хімікатів РЗС. Маємо замовлення на 5 перегрузчиків 40-х, а також один із холдингів, який зараз тестує наш ПБН на гусеницях 50 в Україні в ці хвилини. Там тестується, сюди прийшло керівництво і маємо попереднє замовлення на 12 одиниць ПБН 50 на гусеничному ходу. Дуже приємно слухати позитивні коментарі від аграріїв. Всі дуже гордяться тим, що приходять на український стенд в Ганновері, на український стенд української компанії. Також одна із самих провідних компаній України дала нам рекомендації і ідеї, куди ми маємо рухатися далі. Є бачення, які продукти будуть, новинки будуть виготовлятися саме в 26-му році. Я вже перед цим казав, що це будуть бочки з точним внесенням і розкидачі, а також сьогодні з'явилася нова ідея, яка буде реалізована за 26 рік. Поки що без анонсів. Це такий маленький сюрприз для українських аграріїв. Ми розуміємо, що не всі українські аграрії можуть доїхати до Ганновера в сьогоднішні дні, тому ми запрошуємо слідкувати за нашими подіями в Україні і завжди вас там чекаємо. Також ми завжди будемо раді бачити вас у нас на виробництві в Липовій Долині і в Ромнах Сумської області, для того, щоб ви ще раз пересвідчилися, що Кобзаренко робить дійсно європейську техніку з європейською якістю за помірними українськими цінами. Сумарно за 5 днів зробив 50 записів, із них попередньо законтрактовані 24 одиниці техніки. Я рахую, що це дуже гарний результат і показник того, що Кобзаренко робить дійсно якісну техніку, яка допомагає в логістичних питаннях, яка допомагає економити кошти, а також заробляти більше доларів з гектара. Всім гарного дня!